У дніпропетровських любителів художнього мистецтва з'явився ще один осередок. В обласному центрі відкрився музей українського живопису. Приватна галерея містить понад пів тисячі оригінальних робіт, створених майстрами Дніпровського краю в різні часи. У день же урочистого відкриття гості побачили картини відомих художників другої половини двадцятого століття. На вулиці Червона в шести кімнатах, де раніше були складські приміщення, відкрився музей українського живопису. У каталозі роботи відомих художників Дніпровського краю – Беркута, Магро, Чернявський та інші талановиті митці, яких вже немає з нами. На першій екскурсії мистецтвознавці із задоволенням спілкуються з гостями. Деяким відвідувачам пощастило більше. Про створення ось цієї картини розповіли рідні майстрів.
Мы шли на дачу вечером, вот, и как раз это было дело весной, и отец обратил внимание, как тракторы пашут. Это Днепропетровщина, это Самаровка.
Побачити у Дніпропетровську картини видатного майстра Олександра Войцеховського – велика рідкість. Його роботи ще за радянських часів вивозили за кордон.
Очень немногочисленные работы здесь могут быть. У него при жизни очень много работ вывозилось в Израиль, тогда массово скупались его работы. Вот, в Америку, за границу.
Полотна ці роками збирали повсюди. Знайдені на барахолках, пошкоджені реставрували. Свій проект засновники музею називають історією, яку необхідно зберегти.
Сохранить и показать нашим а, жителям нашего города, гостям нашего города а, настоящую живопись. Картин а, днепропетровских художников осталось довольно немного.
Для місцевого бомонду відкриття музею без перебільшення справжня подія. Хоча б тому, що до сьогодні побачити у такій кількості твори дніпропетровських художників в одному місці було неможливо.
Смотреть произведения подлинные, не на экране, не в репродукциях, это уже э, какое-то таинство. Наконец-то у нас появился музей искусства Днепропетровщины.
Експозиція регулярно оновлюватиметься. До речі, музей готовий співпрацювати із молодими авторами. У планах виставки і пленери. Тож шанс залишити свій слід в історії дніпропетровського живопису мають і інші талановиті, але невідомі до сьогодні художники. Євген Коптів, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.